Мій чоловік вигадав просто ідеальну, на його погляд, схему. Я маю йому прати, готувати, прасувати. У моїй сім'ї обоє батьків працювали і відкладали гроші до спільного бюджету. Після заміжжя я думала, що в мене буде так само. Але чоловік одразу заявив, хоче ділити витрати навпіл, хоча жили ми у моїй квартирі. Тільки цікаво інше. Навпіл у нас ділилися тільки витрати, а домашні обов'язки ніхто ділити зі мною не поспішав. Це я маю дбати, щоб у квартирі було чисто, це я маю думати, що приготувати, тим паче приготувати щось треба різноманітне, а то чоловік потім скиглить, що йому набридла одна картопля. Кілька місяців ми так жили, а згодом у мене склалося враження, що я живу на невигідних умовах. Коли я попросила у нього кошти на манікюр, він сказав мені, що не зобов'язаний мене утримувати. Тоді я довго не думала і перерахувала все, що я роблю в сім'ї, а що робить він. Та вигідніше було б здавати одну кімнату чужій людині. Після моїх слів чоловік звинуватив мене у меркантильності. Ви знаєте, він дуже зручно влаштувався. Тоді я запропонувала спільний бюджет і побутові проблеми також спільні. Але йому моя ідея чомусь не сподобалась. Закінчилось тим, що він зібрав речі і переїхав жити до своєї мами. Ну, значить, добре. Добре, що хоча в нас дітей не було. А якщо він і надумає повернутися, то тоді умови ставитиму точно я.